Вітаю вас, діти! Зараз у нас з вами незвичайна зустріч. Я вас запрошую на віртуальну екскурсію до нашого дитячого садка. Але не весь дитячий садок ми будемо оглядати, а лише медичний кабінет. І подивимося, хто ж там працює. Спробуйте відгадати загадку та дізнайтеся. Про здоров'я діток дбає, заболить щось, оглядає, за вагою, зростом стежить, допоможе, як належить. Як ви гадаєте, про кого це загадка? Це, звісно, медсестра. Медсестра працює не лише в лікарні та поліклініках, але й в дитячих садочках. І сьогодні ми з вами відвідаємо медичний кабінет та поглянемо, що в ньому є та що робить медсестра. В кабінеті медсестри є все, щоб слідкувати за здоров'ям та зростом дітей. Перед вами ростомір, на якому вимірюється зріст дитини, та напольні ваги. А для чого ж використовують ваги? Так, щоб виміряти вагу. В приміщенні кабінету медсестри декілька кімнат. Ця кімната називається карантин. В ньому знаходяться ліжка і раковина. В цій кімнаті перебувають діти, коли почувають себе зле. Медсестра тоді наглядає за ними та піклується про їх здоров'я та самопочуття. А це ви бачите фотографію з процедурного кабінету. В ньому знаходиться шафа, холодильник, стіл. Що ж роблять в такому кабінеті? В ньому роблять щеплення, уколи, коли потрібно. Тут зберігається багато різних ліків. Як і у всіх професій, у медсестри теж є свій спеціальний одяг. Це білий халат. Всі дані зросту та ваги, а також щеплень записують в спеціальну медичну картку, яка зберігається в дитячому садку в медичному кабінеті. Її заводить і слідкує за нею медсестра. Кожного року діти разом з вихователем ходять в медичний кабінет і знову міряють, наскільки ж дитина підросла та як змінилася її вага, чи все добре. Якщо ви пригадаєте, то ми з вами теж ходили в кабінет медсестри і так само міряли вашу вагу та зріст. Ну от і підійшла до завершення наша віртуальна екскурсія в кабінет медсестри. До побачення, діти! До нових зустрічей!